Друзі, взяв я пару секаторів, показати, як вони ріжуть на сухому дереві. Це поддони йдуть у нас. І самий перший, о, кицька до мене прийшла в гості. Десь загуляла якась кицька, прийшла в гості. На, кс-кс-кс. Ти теж будеш різати, да? Дрова. Короче, беремо перший ABS. Це з дешевого сегмента, з електронним счётчиком, скільки він резів робить. Ось така у нас досточка. Питається одрізати. Дивіться, бачите, він перекушує повністю. Сухе дерево, не забувайте, чаще різати, чим мокре зелене. Бачите, ну він його відрізає. Я б не сказав би, що він геть поганий. На свої гроші, в принципі, він себе оправдує. Дивіться. Так що, в принципі, в нього зачёт. Так, слідуючий у нас іде ProCraft 18-й. Хвальонний секатор, хто любить ProCraft. Так, а що цей скаже? О, диви, тут теж в нього сили є. Я б не сказав, що він паскудно. Дивіться. Можна сказати, що пиляє. На свої гроші він себе оправдує. Трошки не дожимає, але рубає. Дивіться. Гризе. В принципі, непоганий за свої гроші. Так, слідуючий у нас Profi-Tec. Ну, він вже без електронних счётчиків, самий обичний. О, вірьовочку обрізати ще можна. Ого, ого. От вам і Profi-Tec. Стає в защиту. Все, все. Дергається і все. То ви як прежде чим вибирати секатори, так що ціна, я так розумію, не головне. Ну і самий любимий наш секатор, як ми ним багато їх продаємо людям, це у нас Dozer. Побачимо, що цей може. Дивіться, цей теж рубає. Диви, кусками відгризає. Так що. А, ще й лезо зробив менше, думаю, що воно в мене не бере нічого. Де, перебиває. Так що це не показатель, за які ви гроші секатора берете. За 3 тисячі, за 2 тисячі чи за 5 тисяч. Головне, щоб він відгризав. Давайте тут ось.
Бачите? За три рази можна відгризти кусок добрий. Так що при виборі секатора провіряти треба мощність. Так що Dozer, ABS, в принципі, секатори достойні. Нормальною ціною вони там 2000 за комплект буде. Кого зацікавило, є вони в нас. Так само ProCraft 18 Ліновський це йде. Ну, Profi-Tec у нас не зарекомендував себе вообще. На мій взгляд, Profi-Tec тут з цієї четверки самий хужий. А ви дивіться, вибирайте самі. Дякую.